Дерибан земель у Підгайцівській громаді продовжується. 3 березня під час сесії у Підгайцях традиційно розглядали ряд земельних питань. В той самий час, так би мовити, не відходячи від каси, за це брались чималі гроші. Та хабарі в понад 4 тисячі доларів впіймали головного землевпорядника Віталія Копюка. В суботу йому обрали міру запобіжного заходу. Луцький міськрайонний суд вирішив відпустити його під домашній арешт.
Так, посадовцю повідомили про підозру у зловживанні впливом. Кримінальне правопорушення, яке передбачено частиною 3 статті 369 з позначкою 2 Кримінального кодексу України. За даними слідства, посадовець вимагав до 3 березня цього року одержав від громадянина неправомірну вигоду у сумі 4400 доларів США за вплив на посадових осіб громади щодо прийняття рішення про зміну цільового призначення земельної ділянки із земель для ведення особистого селянського господарства на землі комерційного призначення. Суд обрав підозрюваному запобіжний захід у вигляді цілодобового домашнього арешту. Оскаржуючи це рішення, прокурора наполягатимуть на триманні його під вартою. Вирішується також питання про відсторонення підозрюваного від посади.